Привіт, я Dihalo вісімсот двадцять. Гра починається. Хто ж стане сніговиком? Я вирішив відео записати в честь День Дня Святого Миколая та пограти з вами в Snowman Survival. Уже три сніговика, треба тікати вже. Один кинув гру. Так, за мною, походу, ганяються. Не можна допустити, щоб мене піймали, бо якщо я торкнуся сніжку з чогось, яким кидається, то я сам стану сніговиком. Якщо всі стануть сніговиками, то сніговики переможуть. А якщо залишиться хоча б одний, один виживший, як я, у зеленій формі, то виживші переможуть. І не можна допустити, щоб мене піймали цим сніжком ніколи. Ну, якщо я не буду сам сніговиком. Всього чотири виживших за мною можуть погнатися в будь-який момент. Такс. Де ж наші сніговички? Ой, один де? Один де? Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ха. Затролив сніговичка. Так, за мною ще ніхто не ганяється. Я в цю гру вже давно граю. Тому я знаю, що тут і як тут. Звісно ж, мене тут теж ловили. Але я не здаюсь. Нас порівну вже, уявляєте? Нас порівну. Блін, уже двоє залишилось. Треба бути дуже обережним, щоб мене не піймали. Ой, там сніговик був. Я один залишився! Ви просто уявляєте? Я дуже часто залишався один, єдиним вижившим, але це дуже важко, коли всі інші гравці за мною будуть ганятися, щоб добити мене. Так, ніхто мене ще не помітив. Цікаво якось. Так, мене, походу, мені здалося, що ж там сніговик був. Ой! О! Так, скоріш за все, тут мені добра не бажають.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ні! Тікаємо! Тікаємо! Ні! Я хочу бути єдиним переможцем. Швидше, швидше, це мій шанс! Це шанс на перемогу! Ну, ще чуть-чуть! Давай! Три, два, один! Є! Я це зробив! Я єдиний виживший, я переміг! Хм, ця карта минулорічна, ну просто раз в рік я звик, що нові карти додають. Наприклад, з дві тисячі двадцять третього року ще якась карта з'явилась, з дві тисячі двадцять четвертого ось ця карта з'явилася. І в кінці цього року буде ще якась карта. І сніговиком став ось цей чувак. Ну, раз в рік ця гра з'являється. Це ж таки це зимова карта, зимовий сезон. Ця карта здається дуже великою, тут навіть батут є. Але це не означає, що мене не, точно не піймають сніговички, тому треба тікати, якщо що, бо вже їх троє. А один кинув гру. І ще що саме цікаве. Додають нові ефекти. Пам'ятаєте, я е, в попередній грі цього відео е, брав щит, пір'ї, щоб я міг взлетіти вверх через потенціальну енергію. І е, раз в рік, коли її оновлюють, то додають нові такі штучки. Так, сніговиків уже стає багато. Треба якби насторожитися. Та не треба розслабляти свої булки. Ой, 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 ой. Мене, мабуть, побачили або не побачили. Ну тут я не можу бачити нікнейми сніговиків, а сніговики можуть. Ось головна проблема. Тому треба бути тут дуже обережним. Ні, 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 рано, чувак, рано, рано. Ні, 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 Ні-ні-ні-ні-ні. Давай, батут! Єсть! Що було б, якби він попав? Треба часто робити повороти, так і він по мені не зможе попасти. Фух. Блін, якби він по мені попав. Так, один виживший залишився, і я. Ой, тут бар'єр. Хе. Ой-ой-ой, так, сніговик. Відстань. Я знову один! Ні-ні-ні, я не попадусь в твою ловушку. Фейковий АФКшник. Ще одна хвилина залишилася. Хвилина рішаюча! Ні-ні-ні-ні, цей чувак хоче мене... Та що це таке за мною? Уже зараз буде погоня, дика погоня. Ой-ой-ой-ой, за мною ганяються. Мене хочуть піймати. Але я єдиний виживший. Тому я так просто не дозволю себе піймати. Так, начебто ще не піймали мене. Ні! Ні. Ну що, о, ця карта стара, вона начебто ще з минулого року. Ну, в дві тисячі двадцять четвертому році, а не в дві тисячі двадцять п'ятому. Ще з тих часів. Або на дві тисячі двадцять третього, скоріше за все, з дві тисячі двадцять четвертого року. Один чувак щось написав. Тут, до речі, батути теж є. АФК, сніговик. Бувають просто чуваки, які так прикалуються. А бувають ті, які так самі заманюють до себе. <laughs> Буде забавно, якщо він зараз кине сніжок. Ні, о, він щось взяв. Ох уже ж ці АФК сніговики. Не розумію, нащо починати гру? Нащо таке витворяти? Я не розумію. Ладно, просто поприкалуватись. Ой, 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 ой. Я в Бедварсі трюкач і в Snowman Survival трюкач.
Що і в Бедварсі, що і в Snowman Survival потрібна суперловкість. Мені дають якісь медалі за те, що я тримаюся. Так завжди робили, ще з тих часів, коли я тільки-тільки починав грати. А грав я дуже давно. Мабуть, ще з дві тисячі двадцятого року, мабуть, або дві тисячі двадцять першого. Ну, коротше, давно. Я в цю гру грав. А ця гра сезонна. Весь рік чекав зиму, щоб в неї пограти. Ой, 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 ні-ні-ні-ні-ні, мене сніговик помітив. Уявляєте? Цілий рік чекати зиму та е, Новий рік та з Різдвом тільки заради цієї гри. Ну, не тільки заради цієї гри. Але вона мені дуже сподобалась. І завжди подобалась. Так. Блін, нас знову всього двоє. Я, як завжди, супер гравець тримаюся. Так. Єсть. Так. Мене начебто не видно. Я один. Я один. А! Ні! Ця перемога буде належати мені. Я переможу, я зроблю це. Остання секунда залишилась. А ця моя кар... ця карта сама моя найнеулюбленіша. Тобто я карту менше всього люблю. Уявляєте, я в попередній грі секунда на раху залишилась. Секунда. І за цю секунду по мені попали. Блін, а міг залишитися єдиним вижившим. В цій карті дуже незручно тікати. Але ця карта дуже древня.
Та в цілому, де тут ховатися? На цих подарунках залазити та сидіти. Так, головне, щоб мене не знайшли. Так, мене вже знайшли. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і. Поворот. Никаємось. Ой! Блін, я ж кажу, ця карта, цю карту я більше всього не люблю. Тут, тут незручно тікати. Серйозно. О! Когось бачу. На! Получай, блін, по мені попав. Ну що, на цьому кінець. Ставте лайки, підписуйтеся. З вами був я, Dihalo вісімсот двадцять. Усім пока-пока.